Друзі, ще раз привіт! Хто сьогодні не був з нами вже на ролику, бо вже сьогодні один ролик вийшов. Но буде, знаєте, як кажуть, продовження слідує, друга серія. Ми вже зібралися, я зібралася. Завжди готовий. Так? Ти йдеш? Я йому сказала, що він йде гайтю. То він знає, друзі. Зараз, якщо візьму його поводочок, то вже все. Йдемо? Все, друзі, йдемо, бо ще нема. Тихенько. Йдемо. Друзі, як вирвав. Сара, почекай, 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 почекай. Почекай. Бо ж не дасть навіть двері закрити. Йдемо. Чекай, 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 чекай. Бачите, у нас зразу дорога, і так машини їздять страшне. Стій, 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 стій. Все, є, пішли. Знаєте що, може, такое комусь смішно, ну, але Бумік наш то зірка, зірка, <laughs> розумієте? То не якийсь такий пес, що сидить в хаті, його ніхто не бачить. Стій, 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 чекай. Машини їдуть, чекай, чекай, жене, от страшне. А він звізда? Що то казати? То наша зіронька, ходи, зіронько. <laughs> Люди, ти мусить мати гарний вигляд, друзі. Та й йому зараз буде легше, зараз йому пообтинають. О, починається. Пообтинають ногті. Ті когтики його пострижуть. А він ще так ліняє тепер страшне. Так, ми пішли. Йдемо, друзі. Ми вже повністю. У нас затори, як завжди. Ну, міст робляться. Дала йому вже великий шнурок. Летить. Зараз там коло машинів. Трохи його прикручу. Хочете прикол? Ми вже, дивіться, як йдемо. На руках. Все, він вже йти не годен. Зі всіма свариться. На всіх гавкає. Коротше, все. Далі на руках, півдороги йде далі на руках. Ну що зробити? Ну, то мусить бути так, як є.
Так, легка. 3800, так? Давайте я
Тихо, тихо, тихо.
Давайте йому дам по мінімуму.
Красота. Моя любов ти.
Сідай, сядь. Сядь.
Я стою.
Сядь. Все, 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 все. Друзі, ми вже є. Ми вже вдома. Я щось не можу до нього привикнути. Він такий смішний. Бумік. Він такий смішний, я вся в шерсті. Зараз буду кидати все прати. Ну, лягай, лягай, лягай. Лягай. Що вам скажу? Водили його. Це не стан наркозу, це його кололи седатином, ніби так. Що він такий розслаблений, бачили, такий лежав собі цей. Ні на що не реагував. А потім зараз. А потім під наглядом лікаря, ну, ветдоктора був, і це, під його наглядом виводили його з того стану. Бо він агресор маленький, він би кусав, знаєте. А так він собі лежав і все. Друзі, він такий приємний на дотик, що я вам не можу передати. Він такий, як м'яка ігрушка якась. Та й все, відійшов, почав вже на всіх гавкати. Вже хотів всіх кусати. До мене на руки. Мам, йдемо додому, їдемо додому і все. Отакий хлопчик. Отакий хлопчик наш, хлопчик. Друзі, похід до грумера в нас недорого коштує. Але ми ще плюс брали йому від цього. Від глистів ми йому взяли, крапельки такі від глистів взяли, ну такі хороші. І взяли йому ще таблетку за 10 днів дати від глистів. І що ми ще взяли? А від серця, серцеві взяли таблеточки ще йому, бо він у нас бракцефал. Це такі собачки, які ну, не мають чим дихати. Бачите, йому тяжко дихати, він храпить на всю хату, він тяжко дихає. І такі серцеві таблеточки йому на 10 днів подавати. Та й все. Може, комусь, друзі, і це смішно. Може, хтось <laughs> не може. Може, хтось каже, що ви з ним бавитеся, як з дитиною, друзі, але це дитина наша. Це маленький наш хлопчик. Так, бачите, він має адресник. Вже давно купили йому той адресник. З одної сторони Бумік, з другої сторони номера телефону чоловіка і мої. В разі як він загубився, щоб передзвонили. Я думаю, щоб передзвонили, бо за таку лялечку, певно, би всі гроші віддав. Та й таке во. Скажу вже тепер папа. Спокійної, мирної нічки. Добра, благополуччя, достатку, любові. Бережіть своїх маленьких пухнастих друзів. Вони реально дуже беззахисні без нас, друзі. Я все кажу, що тваринки більш беззахисні, ніж діти, бо кожна дитина може сказати, що їй болить, чи вона хоче їсти, чи пити. А тварини не скажуть, вони просто мовчки терплять і чекають, поки господар то зробить.
Добре, усе. Я дуже задоволена результатом, дуже гарно нам зробили. За дуже невеличкі гроші, якщо чесно. Але це, так якби, <laughs> друзі, це, ну, місто таке, як село. Один другого всі знають, всі дружать. Та й так. Добре, друзі, усе. На сьогодні усім кажу па-па.